Три основні причини, на мою суб'єктивну думку та з мого досвіду, які заважають тобі досягти успіху у вивченні іноземної мови. Відсутність постійної практики. Що я маю на увазі? Коли мова не використовується кожного дня в побутовому спілкуванні або, наприклад, для роботи. А яке рішення цієї проблеми? Постійно потрібно щось читати, слухати або дивитися, або спілкуватися. Концентрація на досконалості. Це може бути контрпродуктивно, тому рішення цієї проблеми очевидне. Робити помилки — це нормально, головне, щоб ви їх аналізували, а потім намагалися їх знову не робити. Ви порівнюєте себе з іншими людьми, які краще володіють мовою. Можливо, ця людина витратила 10-5 років або багато часу, щоб досягти цього рівня. Тому ви не повинні на цьому концентруватися, у вас свій шлях, використовуйте цих людей як еталон. А якщо ви не хочете робити ці помилки та хочете покращити свою англійську, звертайтесь до мене. Буду радий допомогти.